Тож зустрічайте наші конкурсантки. Перший загін Капітошки, Шопляк Анна та Левчук Яна. Книжки Климко Юлія та Пасічник Юлія. Загін Усмішка, Візнічук Юлія та Литвинюк Анастасія. Четвертий загін Корсаж, Руба Олена та Гривнак Анна.
Свято розпочалося. Учасники на сцені. Залишається тільки познайомити всіх з нашими вельми шанованими журі. Знайомтесь, Надія Теофілівна і наші вихователі Оксана Зиновівна, Тетяна Іванівна, Аліна Сергіївна, Ріма Анатоліївна. А що ж далі?
А далі оголошую перший конкурс. Наш перший конкурс так і називається «Представлення». Кожна учасниця повинна коротко і лаконічно розповісти про себе у довільній формі. Що ж, любі дівчатка, починайте.
Я Аня, я, я з другого класу, мені вісім років. Займаюся малюванням, я з загіну Капітошки.
Левчук Яна.
Мене звати Яна, мені вісім років. Я з загону Капітошки.
Климко Юлія.
Мене звати Юля, мені дев'ять років, я, я з загону Світлячок. Е, в мене талант співати.
Пасічник Юлія.
Привіт, мене звати Юля. Я дуже люблю малювати і танцювати. Мені дев'ять років, і я дуже талановита, вмію плести з бісера і гарно співати пісні.
Візнічук Юлія.
Привіт, мене звати Юля. Е, я, я люблю танцювати, і я розкажу віршик. Українка, я маленька, українка, батько і ненька, і сестричка. Братик милий, на Вкраїні народили.
Медведюк Анастасія.
Привіт, я Настя, мені дев'ять років. Я з загону Усмішка, я розкажу віршик. Мила моя Україна, краще тебе я не знаю. Ту, що зову батьківщина, серцем, душою люблю.
Рупа Олена.
Привіт, мене звати Руфа Олена, мені тринадцять років. У вільний час займаюся східними танцями, я з загону Кошмар.
Гривнак Анна.
Привіт, мене звати Аня. Мені одинадцять років, я із загону «Форсаж». Я захоплююсь спортом. Люблю малювати. Дякуємо нашим учасницям за представлення, а журі попросимо приступити до своїх обов'язків.
Зараз звучить музична пауза від гуртка «Сонечко».
Наступний конкурс ми назвали «Україночка». Його оригінальність полягає в тому, що кожна учасниця зобразила своє бачення українського національного вбрання з елементами сучасності.
Зустрічаємо наших учасниць.
Мода, напевно, в світі немає вибагливішої за цю леді. Вона завжди турбувала, турбує і ще довго буде турбувати не тільки жінок, а й чоловіків. Якою ж буде мода сьогодні?
Ми пропонуємо вашій увазі переглянути надзвичайні костюми, які наші конкурсантки створили з підручного матеріалу.
Цей конкурс так і назвали «Імперія моди». Тож зустрічайте наші моделі.
Які чудові, незвичайні костюми, дівчата, а розкажіть нам, як вони виникли, з якого матеріалу виготовлені, як називаються, де їх можна використовувати?
Левчук Яна.
У мене костюм з кульків, дуже така спідничка, пальто, квітки на руки.
Як Анна. У мене костюм з газети. Газети можна використовувати, коли людина відпочиває, вона її може взяти і прочитати. Нитка і камизелька.
Чук Юлія.
Якщо ви ще раз поїдете у табір, то пропоную зробити ось так.
Климко Юлія.
У мене костюм з кульків кольору рожевого і білого.
Пасічник Юлія.
У мене костюм із кульків кольору синього і білого. Вони, е, їх можна із цих кульків, е, у цих, у цих кульках зберігаються різні продукти.
Литвинюк Анастасія.
У мене костюм зроблений з паперу. Його можна використовувати в всяких поробках. І я зробила його в виді плаття.
Ривнак Анна.
Мій костюм зроблений з клейонки, а бантики з мусорного кулька. Мій костюм називається «Крижинка».
Рупа Олена.
Мій костюм зроблений з декоративних стріч... е, квіток, зі стрічок і називається «Українка».
Дорогі діти, вам сподобалося сьогодні шоу «Імперія моди»? Я не чую. Бачите, кожен день цей тиждень наближається нам до завершення, правда? Впродовж п'ять днів ми проводили безліч конкурсів, правда? Вам сподобалися всі п'ять днів перебування в таборі? А сьогодні це на завершення надзвичайний день, надзвичайний конкурс. Погляньте на наших учасників. Учасниць, кожна із них продемонструвала сьогодні і танець, як вміє танцювати, вміння говорити, вміння бути вправною господинею. Продемонстрували українські костюми і не лише українські, а взагалі подивіться, які вони красуні. Кожна одна краща іншої. І е, журі е, Дійшли до такого висновку. Ви знаєте, це вперше так, що дуже важко було вибрати саму найкращу, саму найталановитішу, саму, ну, таку саму-саму. І давайте по порядку. От у конкурсі представлення, ми можемо сказати, дійшли до такого висновку, що всі вміли гарно себе представити. Кожна вміла гарно сказати про себе. У другому конкурсі вишивка були представлені національні костюми. Адже ми знаємо, що Україна – це багата держава і різноколірна держава, правда? З нашими подивіться на Оленку, яка вона сьогодні продемонструвала нам такий незвичайний український костюм. Ну і всі учасниці, які теж були, ну теж кожен костюм по-своєму був е, надзвичайний. Що стосується е, наступного конкурсу, ми так назвали «Господарочки», то ми знаємо, що кожна українська жінка, дівчина, вона в нас є господинею в першу чергу, правда? Ну і всі ті бутерброди, які ви зробили, я вам скажемо, що були надзвичайно смачні, і от на одному там серед них, навіть на звичайному огірочку, була така е, вирізана якась, чи то сердечко. Давайте поплескаємо своїм оплеском. З підручних матеріалів, із газети, правда, із... Дивіться, звичайна така от, що взагалі ми, подивіться, ви просто попробуєте руками, що тут такого є повного. Настільки такий дизайн, що ви ніде ні в магазинах, ні, ні в якому бутіку ви такого не знайдете. Це дуже звичайно. Подивіться, отут, тут щось таке взагалі, щось цікаве. Подивіться тут, тут щось якийсь такий таке щось, якась накидка, ну, взагалі незвичайно. Обернись, Юля. А тут таке міні, подивіться, яка та міні-спідничка, а тут ще щось таке зверху. Покрутись, Юля. І така от, дивіться, яка гарна накидка з таким красивим бантом. І зверніть увагу, тут і на голівці є такий гарний бант. Ну, розумієте це? А от і сюди. А ну покрутися, давай покрутися. Подивіться, як гарно. Правда? Така незвичайна якась дівчинка, але це наша українка, правда? Сідай, дуже молодчинка, іди сюди. Ну це взагалі надзвичайно. Всі газети, які, напевне, тато твій прочитав, правда, з мамою, тут, напевно, ми всі тут зібрали. Покрутись, дивіться красиво. Подивіться, подивіться. Ніде такого дизайну ми не знайдемо платічка, правда? Іди на сюди, моя рідна. Ну я так здалеку дивилася, думаю, що це таке може бути? Розкажи мені, це з паперу. Це з паперу. Дітки, з того, що ми робимо на ручній праці гофрованого паперу, так? Подивіться, яке красиве сердечко. Я думаю, може, це дійсно тканина. Ні, це дійсно попробуєте потім легесенько. Це дуже так, ну, дивовижно. Сідай, іди. Іди, моя рідна, сюди. А ти вже, напевно, будеш модельєром, правда? Подивіться, що вона зробила. Я люблю одягатися стильно. Поплескали ті дівчинці гарні. Подивіться, і напевно вона в майбутньому Стане хорошим модельєром і буде готувати ось такі гарні для нас всіх платтячка. Буде? Молодець, красунечка.